Так, ми знімаємо сьогодні. Ми сьогодні знімаємо четверту частину Майнкрафта. І перед відео я хочу вам порадити канал Міша Медведь і Павло Паранчук Паранчук і містер Алігатор. Приємного перегляду. Мутант Кріпер! Є, я переміг мутанта Кріпера! Ура! Я пішов торгуватись з носатими. Носатий, чим торгуєшся?
Я торгуюся зачарованим емеральдом на віддачу і заговор вогню.
Скільки? За скільки?
За 7 алмазів.
Еміральдів. Носаті вже не люблять алмази, правда?
Так.
Ну і я тобі дав.
Беріть.
Дякую. Ура, на суперзброю. Так, нарешті. Я пішов нарубати дров. Так. Пішов нарубати дров. Фрост! Це ти вбивця носатих!
О! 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 Я просто
Блін, з нього нічого не випало. Він прописав команду Game Rule Keep Inventory True. Читер він. Нічого, зато він відчув мою силу. Ах ти ж, ти респавнився? Слабак ти, Фрост. Ось так треба розправлятися з містером Фрост. Він вбивця носатих. Як я не люблю вбивцю носатих.